Вітаю всіх! Пропонуємо подивитися, які подарунки вам приготувала неділя, четверте травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Розклад буде, як завжди, на три варіанти. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого. Перший варіант, трійка кубків перевернута, говорить про те, що в цей день вам не варто, можливо, ходити на якісь дружні зустрічі, на посиденьки з друзями, подругами, тому що наслідком може бути або якісь захворювання, незадоволення від тих посиденьок, а в когось, можливо, навіть і отруєння харчовими продуктами або ще якимись напоями може бути. Тому перший подарунок для вас буде такий: якщо ви утримаєтеся від запрошення, відмовитеся від дружніх зустрічей, то ви залишитеся здоровими. Другий варіант, другий момент, що, можливо, в цей день ви зможете побачити, хто з вами нещирий у із ваших друзів. Ну, звичайно, ви будете відчувати, що ваші надії обмануті, і через це у вас може виникнути розчарування. Але це вам відкриє очі на те, хто є істинний ваш друг, а хто лише тільки поряд з вами, можливо, через певну свою користь. Ну, загалом, ви в цей день можете дещо розчаруватися в оточуючих людях, але це не говорить про те, що у вас день буде таким негативним, тому що е, якщо ви вносите в своє життя певну ясність, ви можете краще бачити те, що відбувається, і, і правильно робити свої кроки, висновки, рухатися у своєму напрямку. Тому вам потрібно ще один подарунок прийняти від неділі, що, можливо, на цей день ну, ви очікували якихось приємних подій, новин, звісток, але краще хай поки що новини ваші затримаються на цей день, але зато ви зможете зберегти свій емоційно позитивний стан і своє таке відчуття того, що ви людина самодостатня і вам зайві люди у вашому житті не потрібні, а хибні друзі взагалі хай краще вони, ну, ніби залишаться без вас, а ви залишитеся із позитивним плюсом для себе. Це буде для вас такий е, подарунок. Другий варіант. Сила перевернута говорить про те, що, можливо, хтось зможе уникнути якогось протистояння, або, можливо, уникнути взагалі якихось агресивних дій з боку інших людей. І, можливо, ви зможете позбутися залежності від оточуючого середовища.
Це буде для вас перший, перший подарунок, другий подарунок. Ви будете відчувати, що в цей день ситуації складуються не на вашу користь, обставини можуть бути сильніші за, за вас, у вас буде нехватка внутрішніх ресурсів для того, щоб ви це все здолали. Таким чином, ви отримаєте другий подарунок, якщо ви уникнете якихось заходів, де є масове скопичення людей. Можливо, ви зможете перебувати більш самотньо, і це буде вам давати свою впевненість в собі і відчуття, що ваша сила зберігається з вами. <clears throat> з вами. Тому що якщо ви будете перебувати у якихось таких масових заходах, то ви можете, ну, там або захворіти, або взагалі потрапити в якусь небезпечну ситуацію, або в якісь конфлікти, і це для вас також буде дуже негативно. Але ви, знаючи це все, краще будете розуміти, що вам потрібно робити, а чого уникати. І третій подарунок у вас може бути стосуватися того, що якщо у вас якісь приходили думки, що ви не можете себе реалізувати, ви не можете вирішити якісь свої питання, щось у вас там ситуація застоялася, нічого не рухається, то в цей, в цю неділю вам прийде усвідомлення того, що ви для себе поставили завищену планку, або, можливо, ваша ситуація просто для вас не визріла. І тому, розуміючи це, ви не будете розчаровуватися, а будете зберігати свої думки в позитиві і таким чином зберігати свою енергію. Це був другий варіант. І третій варіант для вас подарунок. Дев'ятка жезлів перевернута говорить про те, що, можливо, ви занадто сильно ну, знаходилися в якихось таких швидких подіях, коли все навколо вас занадто швидко змінювалося, рухалося, і ви не встигали за тими подіями, або не встигали якусь роботу зробити, або ще щось, то в цей день у вас, можливо, будуть якийсь перепочинок. Ви, у вас не будуть складуватися обставини, щоб ви могли активно діяти, а внаслідок цього, ну, тобто ви будете відчувати, що у вас є гальмування у ваших справах і, можливо, забагато перебувати в активних енергіях, таким чином ви себе переоцінювали свої особисті сили. Внаслідок цього відчуваєте, відчувати можете втому. <clears throat> Тому для вас першим подарунком буде те, що ви зможете приділити час для того, щоб ви відпочили, відновили свої сили.
Також через те, що у нас в всесвіті взаємодіє все таким чином, що все, що складається в нашому житті, для нас на краще. І якщо щось ми не можемо реалізувати, то це тому, що Всесвіт не дає нам зробити якісь хибні кроки або помилки. І от якщо ви просто відчуваєте втому, ви визначили для себе, що ви будете собі подарунком, візьмете для себе відпочинок. А внаслідок цього ви не приймете якісь невигідні для вас пропозиції. Тобто ви залишитесь вдома, десь не будете у суспільстві там налагоджувати свої контакти, і вам не прийде та пропозиція, через яку ви можете мати збитки і втрати. Це буде для вас другим бонусом. Ну і ще, можливо, якщо у вас є якісь сімейні негаразди, то ви просто обміркуєте ту ситуацію і зрозумієте, що чомусь ви в якийсь свій період, коли вам потрібно було зробити певні висновки, ви їх не зробили і знову наступили на одні й ті самі граблі. Ну, тому е, вам потрібно буде вже не боротися з наслідками, а просто ви для себе приділите час, обміркуєте ситуацію, яка у вас склалася, знайдете причину того, що у вас там сталося і чому так сталося, і розберетеся в неї. Коли ви розберетеся, ви зможете щось змінити у своєму житті на позитив для себе. Е, ну, ще для вас є така підказочка, що вам потрібно здолати певні свої комплекси або ваші звичні стереотипи поведінки. Це також вам буде подарунком від неділі, тому що ви зможете вийти із складної ситуації. Це був у нас третій варіант.